Історична подія відбулася. Цієї неділі жителі майже двох десятків сіл Волочиського району обирали перших за часів незалежної України сільських старост. Усе в рамках реформи децентралізації влади. Починаючи із восьмої години ранку на дільницю почали масово йти люди.
Цього року перші вибори староста, старости села Курилівки. Я думаю, що ну, явка людей буде майже вся. Думаю, що майже всі люди являться. Ну, є такі люди, що відсутні у селі, тобто вони за межами нашої країни. Але я думаю, що люди виберуть правильного кандидата, який буде старостою села.
Селяни кажуть, йти та голосувати потрібно, адже вони обирають своє майбутнє. Ніна Федорівна переконує, головне, щоб людина працювала на село, адже часто про колиску України чиновники просто забувають. Децентралізація в цьому випадку допоможе, переконує жінка.
Повинно у нас бути добробут, дороги всі гарні, все, баня в селі, клуб опалювався, бо тут молодь ходить, хоч я не ходжу, мої внуки ходять. Ну, щоб, в общем, все було добре.
Ми побували у декількох селах Волочиського району, де відбувалися вибори старост. За словами голів Д В К, явних порушень не було. Кажуть, за весь час проведення виборів в нашій державі люди вже знають, як голосувати.
Виборців шістсот сорок сім, на даний час проголосовано двісті п'ятдесят сім чоловік.
Які порушення були?
Де? Під час виборів не було. Порушень не було.
Що ж до явки, то люди здебільшого приходять зранку. Валентина Томчук голосує за чисте та світле майбутнє.
Якщо нема надії, то для чого жити? Надія, <laughs> як то говорять, вмирає останньою, а ми надіємося на краще, тому що ми хочемо для наших дітей кращого майбутнього, щоб вони жили в такій країні, як в нас є, щоб в нас було все саме краще.
Якщо у переважній більшості сіл виборчий процес проходив стримано та виважено, то найбільші перипетії розгорнулися у селі Курилівка. Тут за посаду старости боролися три кандидата, в тому числі і колишній сільський голова, яка вже кілька термінів перебувала у кріслі голови села. Покинути хлібне місце жінка не хотіла, тому й висунула свою кандидатуру. Хвилювання за посаду було видно неозброєним оком.
Сільський голова Чернюк є тут така. Вона стояла біля самих столів реєстрації і видачі документів. Це теж це тиск на виборця, тому що по-іншому бути не могло. Я, наприклад, тільки так могла це сприйняти. Нікого не було. Тут три кандидати є в старости, але жодного із кандидатів не було, жоден із кандидатів не стояв біля столу, столь, столів тільки одна вона. Зять її, бо тут в комісії так, і, і син, і зять, і чоловік. І ходив весь час з камерою, і щось знімав. І
Заважала кандидатка не тільки виборцям та виборчій комісії, дісталось від жінки і нашій знімальній групі. Рідня кандидатки вдавалася навіть до нецензурної лексики.
Ви повинні його самі нам прочитати.
Я вам об'яснив, що...
Ні, ви прочитайте його.
Закону. Дуже приємно, я вірю, я все зрозуміла.
А що це не знімати? Ви що, хочете перешкоджати нашій діяльності, чи що? Ви ж нас на телефон знімали? Знімали. Підрахунок голосів почався вчасно. Після оголошення результатів голосування Галина Черній разом із родиною покинула приміщення комісії. Керувати Курилівською громадою буде не вона, а Раїса Белак. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».